Вітаю! Мене звати Ірина Кравчук, я волонтерка громадської організації «Врятуй життя». Сьогодні у рубриці «Варто знати» ми розповімо про те, як допомогти безпритульним тваринам пережити зиму. Що робити і куди звертатися, коли ви побачили безпритульну тварину, яка потребує допомоги.
За даними зоозахисної організації UAnimals, внаслідок холоду та голоду собаки помирають через 15 годин. Для котів цей час майже втричі менший – лише 6 годин. Тож своєчасна і правильна допомога може врятувати життя не одній безпритульній тварині.
Зрозуміло, що безпритульні тварини потребують допомоги не тільки взимку, але саме в цю пору року ускладнюється пошук з їжі і також збільшується ризик зневоднення і обмороження. Це основні причини, які можуть призвести до загибелі чотирилапих тварин, які опинилися на вулиці в холодну пору року. І тут на допомогу маємо прийти ми, люди. Часто безпритульних тварин можна побачити біля житлових будівель, крамниць та інших закладів. Звичайно, найкращим рішенням буде прихистити тварину, а саме забрати додому або знайти перетримку чи для неї господарів. Про особливості перетримки ми поговоримо трошки пізніше. А поки зупинимося на порадах, які полегшать процес перебування тварини на вулиці. Облаштувати будку можна поруч з будинком або іншою будівлею. Ідеально, звичайно, якщо вона буде з дерева. Якщо немає такої можливості, можна просто взяти велику картонну коробку, обклеїти цю коробку скотчем. Звичайно, краще її поставити на піддон, аби холод не йшов знизу. Саму коробку обклейте скотчем, він стримуватиме і не пропускатиме вітер. Якщо ви взялися підгодовувати безпритульних тварин, будь ласка, давайте їм теплу їжу, теплу кашу і обов'язково теплу воду. При морозах дуже швиденько замерзає і вода, і їжа, і тварина безпритульна просто-напросто залишиться голодна. Також дуже бажано пускати безпритульних тварин в під'їзд, щоб вони трошки поспали. Так вони відновлять свої сили і в них буде набагато більше сили і енергії пережити зиму.
Запам'ятайте, що коти часто шукають тепло під автівками. Найулюбленіші і разом із тим небезпечні для чотирилапих місця – капот, арка коліс та вихлопна труба. Перед тим, як завести двигун і здійснити рух, постукайте по капоту або натисніть на клаксон і зачекайте.
Якщо ви вирішили взяти собаку чи кота з вулиці на перетримку, ви маєте знати про кілька нюансів. Найперше, не проігнорувати візиту до ветеринарного лікаря. Це потрібно для того, щоб пересвідчитися, що тваринка здорова. Якщо у неї є якісь проблеми зі здоров'ям, потрібно виявити ці проблеми і тоді ветеринар призначить лікування. Чому це настільки важливо є саме взимку? Справа в тому, що зафіксувати, до прикладу, обмороження у тварини може тільки ветеринар. Статися це може вже за температури мінус 5, мінус 10 градусів морозу. До того ж, через холод тварини змушені постійно пересуватися, звідси втрата енергії.
І відтак зниження імунітету і різні хвороби. Також подбайте, коли ви взяли тваринку додому, щоб у неї був свій лоточок, щоб в неї був своє місце десь в якомусь куточку, щоб в неї було обов'язково місце для харчування і якщо у вас кіт, лоток з наповнювачем. З початку Великої війни всі зоозахисні організації фіксують збільшення безпритульних тварин. Тому, зрозуміло, не всіх тварин можна взяти в притулок. На жаль, в нашому притулку дуже мало місць і притулок переповнений, тому нових тварин ми абсолютно не беремо. Виключення становлять тільки тварини, які потребують медичної допомоги або дуже хворі, або дуже старі. Але якщо в людей виникають проблеми з прилаштуванням тварин, ви завжди зможете звернутися до зоозахисників, можете звернутися до нашої організації «Врятуй життя». Ми завжди підкажемо вам, куди краще звернутися за допомогою у прилаштуванні тварин. Також у нас є сторінка нашої зоозахисної організації «Врятуй життя», і на цій сторінці у соцмережах ми викладаємо, також можуть усі бажаючі викласти фото тварини, які потребують допомоги, які потребують прилаштування і які потребують сім'ї.
В Україні від 2021 року посилили кримінальну та адміністративну відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Адміністративна тягне за собою грошове покарання, кримінальне – обмеження або позбавлення волі. До слова, кримінальна відповідальність за жорстоке поводження з тваринами передбачена з 14 років. Раніше вона починалася з 16 років.
Але варто знати, що найгуманнішим способом зробити так, щоб безпритульних тварин на вулиці стало менше або взагалі їх не стало, це є стерилізація. Впродовж цього року за рахунок міського бюджету ми стерилізували 1100 безпритульних кішок і безпритульних собак. Також велике значення мають і вчинки самих жителів. Якщо ви не позбавляєте прихистку тварину, то в майбутньому ця тваринка не стане безпритульною. Навіть у самі похмурі часи залишайтеся людиною. Допомагайте тим, хто сам собі не може, особливо в таку погоду. Бережіть себе і братів наших менших.